На війну? Він, ти поміняв шашлики на війну. Замість того, коли тобі казали, що тобі треба підготовлюватися до повномасштабного оборони, ти взяв собі, ти поміняв це на шашликами. Ти зробив лінію шашликів, лінію, лінію оборони, лінію шашликів.
Вона почалась пізніше, але реально на війну. І він сказав: так, я розумію, про що ви кажете, і тому я сказав, а яка у мене альтернатива? І я приніс те, що я бачу в плані перемоги, а це план щодо посилення України. Я сказав, тут є пакет відповідної зброї, відповідних ракет, які
Він говорить за ракети, ті ракети, котрі він позакривав всі ці програми. Ну, знову ж таки, це після оману.
можуть превентивно діяти щодо повернення Росії з війною. Якщо ми зупинимо війну, дасть, дай Бог, і, і ось є, будь ласка, сильна позиція для України. Перед будь-якими перемогами. Сильна позиція – це пакет
Сильна позиція. А, Ігор, так, я з тобою згоден, воно тепер каже, що за нього проголосувало сімдесят три моїх людей. Тобто для нього може... Ось так зникло. А ти знаєш, зачекай, щось так з, з коментарями тут діється, братику, не побачив. А, так ось, я просто хочу сказати, він зараз а, каже, що це сильна позиція. А яку позицію він двадцять, на початку двадцять другого року? Так, він дивиться на людей як на свою особисту власність. Українці – це його люди, в сенсі його раби. Ну, я хочу вам сказати, що він так себе поводить, нібито він просто феодал такий. Він не феодал, він ф, фаскуда. Я би сказав би фаскуда. Повна фаскуда. Якщо ти згоден, став подобайку. А, на цей, на так підстрімав. Ось, і, і розумієте, і він зараз говорить, що типу, відмова від ядерної зброї це було тупо. А тупо було розмінувати Чонгар. Не тупо було? От я питання, от не тупо було розмінувати Чонгар. Він зараз закидує, типу, що там колись було це тупо було зробити, що типу, віддали зброю і все інше. А тупо було так от забрати танкову бригаду з півночі а, Києва. Не тупо було? Не тупо було зняти так от, не підірвати, зрозуміти, що ще на Чернігівщині, там через Чорнобиль ні один міст не був підорваний до, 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 аж, аж до, до Бучі, до Ірпіня. Розумієте? Оце, оце не тупо було. А не тупо то, що а, він говорить що, а, щодо а, то, ту, тупості не а, з ядерної зброї, і то, що не допомагали, і зараз нічого нема. А, а то, що він поставив Баканова, а садить зараз генералів.
Він поставив Баканова на Ес Бе У, котрий поставив, я просто хочу сказати, от дивіться, що він зараз е, е, садить генералів, а Баканов п'є лате на Хрещатику. Зеленський зараз показово чистить армію, саджає генералів за зраду, нібито за невиконання, за неналежне. Але є один, один нюанс. Чому в цей час його друг, давній друг Баканов, екс-голова Ес Бе У, гуляє по Києву, п'є каву, замість того, щоб відповідати за свої дії? Я хочу нагадати, саме Баканов поставив на ключові посади в Ес Бе У російських агентів. Саме його люди Баканова здавали міста, здавали інформацію ворогу, допомагали окупантам, заходили в Херсон, захопили і багато інших міст і містечок. Чому Баканов не сидить в тюрмі? Чому не відповідає за свої кадрові, кадрові рішення? А якщо Зеленський його не чіпає, можливо, він сам причетний до цих призначень?